Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно проходила повз Waikiki, дивлюсь, тут вже є різдвяно-новорічний одяг, мабуть. Зараз хочу подивитися, що є цікавого. Є такі футболки. Ціна, ціна, зараз подивимось. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось така з ялинками. Светри. Ціна дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Такий шкарпетки. Це для малюків, мабуть, або ні. Ні, для малюків. Коли Різдво та Новий рік, ми всі якось трішки діти. тридцять дев'ятий сороковий розмір. Ось такі шкарпетки. В яку ціну зараз подивимось. Як не знімаються. О, вони навіть зі знижкою йдуть. сто двадцять дев'ять гривень, а коштували сто шістдесят дев'ять гривень. Тут дві пари. От. Такі. Ось такі шкарпетки. тридцять чотири тридцять сім розмір. Тут три пари коштують двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі червоні, темно-сині та сині. Хм, цікаво. Для... Це тридцять дев'ять сорок, три пари. І ціна двісті дев'ять гривень за три пари. Бачите, вони різні тут. Ну, вони зашиті, але можна зрозуміти. Такий светр. Ціна тисяча сорок дев'ять гривень. Новорічний, новорічний. Різдвяний, різдвяний. Такі. Майже тисяча двісті. Майже тисяча двісті. Таке цікаве, цікаве. Піжами. Піжами тисяча п'ятдесят майже. Дитячі шістсот двадцять дев'ять. Там можна... О, шапочки двісті сорок дев'ять. Такі. Хм.
Капці. Ну, це для діточок чотириста дев'яносто дев'ять. Які пухнасті-пухнасті. Сорочка сімсот двадцять дев'ять, а вона така тоненька, але тепленька, я вам маю сказати. Ну, відчувається, як начебто якесь або напилення, або що таке, як м, тепленьке. От. Тут дитячі такі ковтинки п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, ціни, я вам хочу сказати, ну так, ото так. У кожного свої, як то кажуть, шістсот двадцять, шістсот сімдесят дев'ять дитячий. Це на чотири, на три-чотири роки. Нічого собі. Ну, дороговато, але що ти поробиш? Що тут ще є цікавого? Такі костюмчики, штани. Такі. Де там ціна, ціна, ціна? Ціну заховали, треба пошукати. О, а дивіться, як на подарунок шкарпетки. Це чорні. Шкарпетки ж? Ну так, шкарпетки. дев'яносто дев'ять гривень коштують. Шкарпетки чорні. Хм. Комусь так, як подарунковий варіант. Такі ще. Ну, вони запаковані, я не буду. Ну, теж, мабуть. Ні, ці, ці сто дев'ятнадцять, розмір тридцять дев'ять сорок. Вони як з люрексом там, бачите? От, така піжама. Така піжама. тисяча сто. От така. От. Отаке є. Waikiki. Новорічний одяг. Різдвяно-новорічний. І теплий одяг. Ось, наприклад, пуховик, куртка на дві тисячі, ну, майже двісті гривень. Ну, повинна бути більш-менш тепла. Я б її більше... Не знаю. Я, я не знаю, який там наповнювач. Якщо тут десь написано, то ви це зараз дізнаєтесь. Якщо написано. От.
Мені здається, як демісезонка така, знаєте, ближче-ближче до чогось, до холодів. Вон така куртка п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це вже до зими не дуже хочеться щось купувати. Я лише подивилася одяг такий святковий, як то кажуть. О, яка шубка, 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 навіть зі знижкою була двісті дев'яносто дев'ять, зараз тисяча сімсот. М, така шубка. М- має капюшон. Наскільки тепла, я не знаю. Але то вже таке діло. Тому потрохи таке всіляке з'являється. Я нічого не куп... О, які капці. Капці, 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 в яку ціну? п'ятсот сімдесят дев'ять. Опс. Багато людей. <laughs> Незручно, бо я присіла, а люди проходять. Такі капці. Навіть чоловічий відділ має такий малюнок різдвяний. <laughs> Яку ціну? Десь, мабуть, написана ціна зверху повинна бути вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, такі більш-менш тепленькі, з цієї сторони, як фліс іде. Ну, так. Навіть чоловічий відділ має такий одяг. Ціну я вам показую. Ось так. О, і така футболка для чоловіків триста сімдесят дев'ять. Хоча я не знаю, чи футболки мають чоловічі, жіночі. Кому як до вподоби, хто як звик, так і буде. Так. Подивилися. О! Ще не подивилися. Зачекайте, зачекайте. Тут і посуд такий, а ціна ще нема ціни. Ну, будемо так дивитися, чи ми його будемо купляти, чи ні. А подивитися, щоб все знати таке, то чому б і ні? Є ці магніти, а цін ще немає. Ну, такі чашки.
Це склянка чи що? Ну, щось типу того, боже. Воно там з, з блиском. Угу. Бачите, отак. Ось такі сувеніри. Чи що це таке? Ну, мабуть, сувенір. Ціни ще не поставили, але товар вже є. Ні, тут є ціна двісті вісімдесят дев'ять. Це рушнички, мабуть. Що там пишуть? Буду монтувати, почитаю. Мабуть, рушнички. Зараз я візьму там той. Тут Таня, що в Юск, що в Епіцентрі, що в Waikiki, завжди якісь порядки наводить. Так, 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 так. Нічого не бачу, вам показую, а ви дивіться. Але теж дивіться на подарунок за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять. Ну, як на подарунок. Є такий синій, такий червоний. Сюрприз буде. Ну, мабуть, рушники або що це може бути? Ні, не схоже на рушники. Ні, такий рушник. Рушник Туреччина. Ой, зачепилась. Ну, такі рушники. Хм, як на подарунок, чому б ні? Ну, така пляшка, пляшка, пляшка. Люблю я пляшки. Ціна, ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. З кришкою дерев'я... ну, дерев'яна, так. Це теж якась коробочка така металева, щоб щось, мабуть, складати. А що написано два? Там дві, одна... А, намальовано. Дивись, Таня, одна така кругленька, а інша ось така. А, а ціна, щось вона там торохтить. Чуєте? Чуєте? Вона торохтить. Зараз я поставлю, бо я ціни не побачила. Ще не на все є ціна. О, а це серветки, дівчатка, дивіться. вісімдесят дев'ять гривень коштують, але це, ну, я в руки взяла, наче серветки. Вони такі тоненькі, як на святковий стіл.
Ой, а це я боюся тут розгепати, тому що іде така склянка з такою пляшкою. Ну так. Хм. Така чашка. Не на всі, не на все ще є ціни. От, але те, що є, ми бачимо. Кому буде цікаво, то прийде і подивиться. Я просто як даю таку інформацію. Хм. Що тут ще є цікавого? Ой, тут щось цікаве. Це якісь такі підвісочки, мабуть. Бачите, там двісті двадцять дев'ять гривень коштують. Є такі і є, і є такі. двісті вісімдесят дев'ять. О-о. Далі що тут? Ось така хатинка без ціни. А це, дивіться, сіль перець. Я щось одне візьму, сіль перець. А що, немає кришки, а як його закривати? Як зможеш, називається. Ну, це таке діло. Набір. Ось так виглядає цей набір сіль перець. І ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Теж на подарунок можна. Сві свічки ароматизовані двісті сорок дев'ять гривень. Теж з кришечкою. Це ваніль. Там будь-які аромати. О, оце, оце під пиво. Бо ну це не для кави, а можливо до чаю. А хто про що? А Таня про пиво. Ну, чомусь мені так здалося, тому що воно як піна виглядає, хоча це, мабуть, автор мав на увазі сніг. А ну, тут є ціна, подивлюся. Є ціна, ціна двісті сорок дев'ять гривень. М-м, скільки всього цікавого. Приблизно теж така ціна. А ця, подивіться, з кришкою. Зараз я кришечку приберу, щоб я тут ще щось не розбила. Така ніжна, бачите?
Так. Накриваємо. М, скільки всього. Склянки, склянки різдвяні. Це набір, три штуки йде. Зараз, може, на коробочки тут написала. Ой, я щоб не розбити. Вау, вау. А хто її відкрив? Боже, я боюсь, я взяла, бачите, вона відкрита. Ось ціна є, двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. Люблю людей, які дуже гучно в магазині про щось розмовляють. Ну, це таке діло. Посуд, хорошо. Угу, да-да, хорошо, хорошо. Новорічний посуд, такі ялинки. От, зараз. Тут, мабуть, ага, сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ну і багато-багато всього такого новорічного, цікавого. Хоча, знаєте, ой, ні, тут неможливо, дівчатка, знімати. Я буду вже виходити з магазину. Фух, бо багато людей. А інколи нам так здається, ми кажемо, ну чого людина так е, гучно балакає, а ми не знаємо історію цієї людини, і треба себе якось м- зупиняти, тому що ми не знаємо, звідкіля приїхала людина, чи це виховання, а можливо, знаєте, як в житті могло бути, тому один до одного з розумінням повинні ставитися, а не так, як ми звикли. І це є, я, я не права в цій ситуації.